Добрий день. десятого вересня, Полтавська область. Хочу показати деякі груші на деревині, а потім уже детальніше е, після дозарювання, як вони вже наберуть свій притаманний їм колір, жовтизну. От. А поки що, бо деякі вже, вже зірвав, поклав на дозарювання, а деякі от ще висять. Так. Бере Дюранда. Це Деніза. Оце тут на одній деревині привита і Деніза, і Далісан. От Деніза. От такий, така груша. Деніза. І тут же ж Далісан. Отак. То Деніза, Далісан. От такі грушки. Конкорд. Така видовжена груша. Конкорд. Президент де Віолен. Ось такі груші. Мають теж таку видовжену форму. Це зимова кучерянка. Такі груші. Теж зимова, киргизька зимова. Це та, яка довго лежить. Такі грушки. Це скарб називається. Такі груші. Вон там є більш ржавлені, є менше. Ну, такі по пів кіла, мабуть, же ж будуть. Це ось маленьке деревце. Повідгиналися гілки, а повідгинали їх такі грушаки Мадам Бале. Три штуки там.
Отака. І тут же ж Шинко. Отакі. Такі красавчики. Це зимова Еріка. Такі груші. Так, де вона? Ось кадрик. Розі Ред Бартлетт. Уже повинен, повинні й забути за неї, вона висить. Я не пойму, тверда в тому році сигналки були, перші грушки. То це кінець літа було. А зараз так його ж не видно, пробуєш, тверде. Ну, висять, висять, хай ще повисять. Це листопадова або ноябрьська. Їх багато тут. І тут же ж Яблунівська. Ось такі груші. От. Яблунівська. Так. Ці ж листопадова. І Секуї, та яка зимова. Під назвою Секуї в мене поки ще. Там розберемося. Такі груші непогані. От. І тут же ж далі вище Олімпік. Теж азійський сорт, там аж на, на горі вже жовтіють. Буду сьогодні на дозарювання знімати їх. Так, П'єр Корнель. Одна із самих таких крупноплідних, швидкоплідних. Врожай буквально на другий, третій рік вже дає врожай громадних груш, маслянисті.
Дуже класні. П'єр Корнель. Це Каріна. Ну, таке дерева нема, а груші є. Такі великі. Перший врожайчик. Було п'ять груш, дві плодожерка з'їла. Ну, от такі грушодли. Отут Яблунівська на сонці гарно виглядить. Перший врожай осінь Буковини. Ну, як показати такі велетенські грушидла. Ось. Ну, так відкрию. Ладно, потім я їх, коли дозаряться, покажу, що воно собою являє такі. Ну, вже, вже вражає своїм розміром і красою. Це меліна. Тут і виноградник поліз сюди, позаплітало. Теж такі форма каплевидна, витягнута каплевидна. Великі груші. Меліна. Це бере київська. Вважається зимовий, ну, більше він такий осінній сорт. Довго він не лежить. Врожай великий дає. Середнього розміру груші, ну їх багато. Це діколор. Такі невеликі груші. Починають тільки забарвлюватися. Такі. Діколор. Це яблука, походу, моді. Ну, тут нижче пронормував хоч якось. Ну, все рівно їх тут стільки позалишав. О, гілки аж додолу. І на цій же ж деревині Озарк Голд. Без нормування. Дельбар'ю. Це вершок був колись. Переломилася напополам. Мов і нормував. І плодожерочка трошки пронормувала. Ну вони таких гігантських розмірів ростуть, що, що ламає все.
От так. Дельбар'ю. Да, грушки. Грушки номер один. Навіть ось на молодій хлорозило. От як. І такі от груші висять. О, бля. Так, ну може ще що пропустив, та мабуть. Ну, тоді будуть дозарюватися, ще щось покажу.